Всім привіт! Маємо в наявності ось такий чудовий варіант Kia Sorento 2006 рік, 2.5 дизель, 103 кВт, правильний двигун на автоматі, на хорошій комплектації. Шкіряний салон, велика навігація, круїз, підігріви, повний привід включається, виключається, електрозеркала складаються, багажник відкривається з кнопки, електросидіння з підігрівами. Досить крутий, хороший стан автомобіля. Ось велика навігація. Можна блокувати передній, задній привід, робити на любі болота, на будь-куди виїжджати. Дивіться, який стан автомобіля. Пробіг 285 тисяч. Ось такий варіант. Автомобіль іде без підкрасів. Салон збережений, хороша йде музика, шкіряні сидіння. Сидіння як нові, реально, що спереду, що ззаді. Крутий варіант буде на дану погоду. Резина стоїть 20-го року Discovery Cooper, можна виїжджати на будь-які, ну, недорожжя, там болото, будь-куди. Варіант дуже класний, знаходиться на Луцькому авторинку. Шостий рік, 285 пробігу, на хорошій комплектації. По ціні буде 8700 на старті. Є невеликий аргументований торг. Так само є фаркоп, резина в хорошому задовільному стані. Автомобіль дуже класно виглядає.